Група по аутлендерах, чат, правильно? А тебе твої же не закидають, коли взнають, що ти продаєш аутлендера і на що ти рішив пересісти?
Я думаю, що можуть закидати.
Ну, я думаю, що по-любому закидають, бо це прям же ж вообще, типу, ну, прям вообще.
Так, але коли у нас війна, ти ж за кордон не втечеш, придеться якось боротися з цим хейтом, блядь.
Ну, інтересно, інтересно, яка реакція буде твоїх. Як це у вас вообще там воно називається?
Ну, типа Mitsubishi Outlander Club.
Та якось довго, ну, в нас, типу, там, ну, там от ваговоди, мерсоводи, БМВісти, а вас це як називається?
Блядь, ну А це ж якась японська культура, блядь. Ну, це ж, блядь, японська машина.
Ну, я не знаю, Придумали би вже якесь названня, там, типу, Сакура Тім.
блядь, то вони називають. Так це понятно, але ж саме головне, хто є в тій групі? В тій групі є я, як заводіла, і є Харденайдеш.
<laughs> Хер найдеш, я помню, я помню.
Тому, блядь, група, в якій є Харденайдеш, типа, це дуже серйозна група.
Друзі, а ну, є у вас здогадки, на яку машину рішив